Let's go!
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Рожевий Кіт Games. І сьогодні я хотів би показати вам епічний бій. Точніше, кінцівку бою, де наш герой на італійській ПТ-САУ 9 рівня здобув медаль Редлі Волтерса і здобув медаль Колобанова. Це було дуже круто. Дуже круто. Він розібрав майже всю команду. Я вам говорю, це, напевно, за 77 тисяч боїв, які я був, на моїх очах таке було перший раз. Тому насолоджуйтесь. Поїхали! Go! Так, і ось наступає цей момент, коли наш герой займає позицію на горі для того, щоб вифармити цього Колобанова. Зараз у нас ситуація плачевна. Майже всі наші злиті. Залишилося у нас тільки так, 8 союзників і дуже-дуже багато супротивників. Так, перший фраг нашого героя. Ми скидаємо барабан і займаємо вигідну позицію на горі. До речі, скажу вам, нік Табуретик, так, у героя. Цей герой із Казахстану. Я з ним списався після бою, попросив у нього реплей, тому що я вам говорю, це просто епік. Герой наш грає на стоковій пушиці. Так, виїжджаємо на пригорок. Бачимо, що там ламається деревце, значить там буде ще хтось. Так. Проджетто там поки не Ага, світимо 704-го. Стріляємо, але нам наші вугли вертикальної наводки, наша гармата не дає нам цього зробити. Ну, дуже такі, не дуже хороші вугли вертикальної наводки цього танка. Так, і що далі? Зливається вафля. Зливається вафля. Наш герой займає позицію трошечки вище для того, щоб відстрілювати тих, хто їде. Так. Першим отримує, промазує по скунспансеру. Далі Т-30. Гуслимо Т-30 раз. Даємо по Т-30 ще раз. Так, прекрасно. Перекидаємо барабан. Так. Отримує 704-й. З лівої сторони там зараз я трошки допоможу. Прийму на себе плюх, поїхали. І 704-й помирає. І це наш буде другий фраг. Далі що? Далі Т-30. Герой трошки відступає, перекидашує барабан. Так? Ні? Так, перекидашує барабан, добре. Перекидашує барабан. І залишається 3 союзника і скільки? І 7 противників. Так. Прокидашуємо барабан. Барабанка це ну просто мега швидко. Добираємо Т-30. Т-30 нам дає на 730, залишає нам тільки половину ХП. Це у нас Т-30 буде наш третім фрагом. Третім фрагом буде нашим. Так, далі Скунспанзер. Не пробиваємо, ми пробиваємо, даємо з пробиттям нормально. ШПТК і хто там ще? Каноняк Панцер, ШПТК, Скунспанзер, Су-130ПМ і арта залишилась. Так, Су-130.
Головне повний барабан. Я думаю, буде чекати, хто перший ризикне, щоб поїхати отримати плюху. Так, 130 дає шот. Канон як панцир убиває нашу арту. Що відбувається далі? Даємо шот по Су-130. 130 не пробиває. Переводимося на канон як панцир. Убиваємо канон як панцир. 4 фрага в нас. Єсть. ШПТК. ШПТК раз. Канон як панцир 2. Так? Є, попадаємо, попадаємо. Так, дуже таке гарне попадання було у нашого головного героя. Так. ШПТК міг би спокійно, думаю, нас забирати, але він чомусь цього не робить. Відступає, хоча, ну, рахувати пульки треба вміти, напевно. Бо, наприклад, я б знав би, що 4 він видав, то він зараз на КД, я б його крутив би. Так, що далі? ШПТК раз. О боже, що з текстурами ШПТК? Хе-хе-хе. Як завжди. Так, добре. Добре, добиваємо нашого шостого фрага. І вицілюємо останнім снарядом сушку і добиваємо сушку. Єсть! Прекрасно, прекрасно, добиваємо сушку. І залишається нас тільки один противник, це арта. Оп, промазав нам арта. Я, до речі, вже в чаті он пишу, що перший раз таке бачу на свої очі, такий бій. За 70 тисяч боїв мене реально, я перший раз бачу, щоб люди ось так тащили катку. Це просто реально круто. Доїжджаємо до бази. Десь тут був арта. Так, єсть. Перед нами, єсть. Вона ще не повернулася, довертає корпус, може стрельнути і не встигає вистрелити арта, і наш герой добиває, бере восьмий фраг. Восьмий фраг бере наш герой. Круто, круто. Хлопці, дівчата, це просто мега крутий бій. Просто мега крутий. Так, друзі, так, отримали майстра. Ми отримали Колобанова. Дуже рідкісну медаль, яку дуже важко заробити. Редлі Волтерс, основний калібр, воїн. Це просто мега епічний бій. Наш герой настріляв 4800 дамажки на стоковій ПТ 9 рівня Італії. Друзі, за цей бій ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо у вас є такі ж епічні бої, заходьте в мій телеграм-канал, кидайте мені ссылочку на ваш реплей. Якщо він дійсно класний, я теж його виложу сюди. Всім пока. Побачимось.
Let's go! Be reckless.